На вас ще. Ще немає України, ні слава, ні поля. Ще нам, брате, Українці успіхне воля. І не наші болішень, я прота на зонці. Спасибо, ніби не братя у своїй сторонці. Дуже діло ми полосимо за нашу свободу. І поправив, що ми, браття, поза погороду. Що не братя, на за волю, віця до зазору. I'm okay. going